Світ захоплює новий вірус. Спалах чікунгуньї, інфекції, яку розносять комарі, охопив десятки країн. І вже понад 240 тисяч випадків лише за 2025 рік.
Боже, ми ще не оговталися від попереднього, а то нам має ще один.
Угу.
Так от, дивіться, комар, що переносить цю хворобу, вже атакує Китай, Африку, Індію і Латинську Америку. Нас що з вами цікавить? Чи може він дістатися до України? От якраз таки про це все далі в сюжеті. Я вже не вигрібаю з тими вірусами.
У китайській провінції Гуандун стрімко зростає кількість випадків зараження вірусом чікунгунья. Вже інфіковано понад 7 тисяч людей. Захворювання супроводжується лихоманкою, сильним болем у суглобах та порушеннями в роботі нервової системи. Лише за останній тиждень у місті Фошань зафіксовано 3 тисячі нових випадків. У лікарнях пацієнтів розміщують під протимоскітними сітками. Деякі сусідні міста впроваджували 14-денний домашній карантин для прибулих із Фошаня, але зараз його скасували. Вірус чикунгунья передається через укуси тигрових комарів, зокрема виду Aedes albopictus. Ці комахи мають характерне чорно-біле смугасте забарвлення лапок та тіла. Їхня довжина становить приблизно 10 мм, а розмах крил близько 12 мм. Вони здатні швидко розмножуватися у стоячій воді навіть у найдрібніших ємностях. Це наймасштабніший спалах хвороби в Китаї з 2008 року. Влада КНР наказала позбавлятися води, що застоялася в будинках, наприклад, у квіткових горщиках або кавових машинах. Тим, хто не дослухається, пригрозили штрафами до 5,5 тисяч юаней. У перерахунку на наші гроші це понад 30 тисяч гривень.
Залучили дрони для пошуку місця розмноження комарів, а також солдатів у масках, які оприскують парки і вулиці інсектицидами. До міських водойм запустили тисячі риб, які поїдають личинок комарів, а дослідники випустили навіть великих слонових комарів, личинки яких знищують переносників хвороби.
Наразі вірус вже вийшов за межі Китаю і тепер поширюється у таких країнах, як Мадагаскар, Сомалі та Кенія, а також у Південно-Східній Азії, зокрема в Індії. Дістався вірус і до Європи. Зокрема, у Франції зареєстровано близько 800 випадків зараження, причому більшість хворих прибули з інших країн. В Італії також зафіксований один локальний випадок зараження.
Більше 5,5 мільярдів людей проживають у районах 119 країн, що знаходяться в зоні ризику зараження вірусом. Тигровий комар також переносить гарячку денге та вірус Зіка. Оскільки комарі кусають вдень, профілактика є ключовою. Використовуйте репеленти та носіть одяг з довгими рукавами.
Вперше вірус чікунгунья виявили у Танзанії у 1952 році, після чого він поширився по інших регіонах Африки та Південно-Східної Азії. Лікарі й досі не знайшли ефективної ін'єкції проти цього захворювання. Смертельних випадків у світі поки що не зафіксовано. Симптоми схожі на грип: лихоманка, інфекції верхніх дихальних шляхів, зокрема кашель, закладеність носа, нежить та задишка.
І іноді люди навіть не можуть зразу звернути увагу на симптоми, тому що вони схожі на звичайний укус комара.
Найчастіше хворі починають йти на одужання протягом тижня, але у важких випадках біль у суглобах може мучити місяцями або навіть роками.
Деякі комари, вони переносять не тільки віруси, ще при укусі потрапляють бактерії, і у нас можуть бути бактеріальні ускладнення локальні. Місце укуса комара може виглядати більш таким червоним, з гнійниками.
Тигрові комарі є і в Україні, але вчені кажуть, що вид, який переносить чикунгунью, Аедес албопіктус, у нас не виявлений.
Саме ці вірусні захворювання, що переносять чикунгунья, вірус Зіка, вони переносяться особливими видами, зокрема Аєдес альбопіктус. Цих комарів у нас не зафіксовано.
Якщо вас вже вкусив комар, ніколи не розчісуйте рану, щоб не занести інфекцію ззовні. Краще прикласти лід або омити холодною водою. Якщо почервоніння не зникає протягом 3 днів, лікарі радять звернутися до медзакладу.